Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні мафіни і продовжимо тему меж. Сьогодні я поділюсь з вами, чи є у мене межі, а точніше, чи є межі у моєї нервової системи, коли у дітей починається істерика. Тож для того, щоб приготувати наші мафіни, нам знадобляться борошно, чорна смородина, кефір, лохина, яйця, цукор, розпушувач та вершкове масло. Поїхали! А поки я починаю готувати, підписуйтесь на мій канал та не забувайте залишати коментарі. Цей рецепт дуже легкий і простий тим, що нам не потрібно окремо щось збивати, а ми просто змішуємо два яйця, сто десять грам вершкового масла, не дивуйтесь, в мене домашнє, тому воно в такому пакетику, сто п'ятдесят грам кефіру, сто п'ятдесят грам цукру, орієнтовно двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам борошна в залежності від консистенції. Треба дивитись, бо яйця бувають різної ваги. Я спочатку додаю десь двісті двадцять грам, а потім, якщо тісто надто рідке, додаю ще грам тридцять. І дві чайні ложки розпушувача. Всю цю масу ми відправляємо змішуватись і вже в самому кінці будемо додавати чорну смородину та лохину. А поки наше тісто буде готуватися, ми поговоримо. Включаємо міксер і будемо збивати на мінімальній швидкості. Я ставлю максимум на двійку, одиничка, двійка. Ну що ж, а поки наше тісто готується, поговоримо. Чесно хочу сказати, що я дуже емоційна людина. І до народження своїх дітей, наших дітей, я дуже швидко запалювала, знаєте, як сірник, і мені взагалі треба було небагато для того, щоб вступити з людиною в конфлікт. І коли в мене вже народилися діти, <laughs> да, коли вже в мене народилися діти, я неочікувано для себе відкрила нові межі своєї нервової системи. І я ніколи навіть уявити собі не могла, що я можу бути настільки спокійною і настільки нейтрально відноситися до якихось таких критичних моментів, типу там істерики, розбитий посуд, зламані іграшки, розфарбовані стіни. Коли я була ще юна і молода, скажімо так, і ще навіть не планувала дітей, я дивилася на те, як батьки їх виховують, згадувала своє виховання і розуміла, що скоріше за все там в мене, як і у всіх, все буде там суворо, будуть певні правила, чіткі і, може, інколи навіть достатньо суворі, але потім, коли я вже подорослішала, коли я зустріла свого чоловіка і почала розбиратися трошки сама для себе в дитячій психології, я зрозуміла, що це взагалі не має жодного сенсу. Чесно кажучи, коли ще до появи дітей я бачила там в торгівельних центрах чи десь просто в супермаркетах, як діти падали на підлогу в істериці, і ці мами, які там перед всіма вибачалися, червоніли, починали орати на свою дитину, я розуміла, що, Боже, а як я буду з цим справлятися, якщо в цей момент на тебе наче дивиться увесь світ, наче всі звернули в цей момент увагу тільки на тебе. Але коли в мене вже народився Матвій, потім Соломія, Матвій у нас така відносно спокійна дитина, можу сказати, в нього майже ніколи не було і не буває істерик, з ним дуже легко домовитись. А от Соломії все навпаки, вона дуже емоційна, як я, як багато інших дівчат. І коли я вже почала стикатися з моментами істерик, я зрозуміла, що мені настільки байдуже, хто і що думає про мене в цей момент, про моїх дітей, як на нас дивиться, бо лише через пройдений шлях роботи з психологом я для себе усвідомила, що в цей момент думка оточуючих, думка якихось там продавців, тих, ті, хто там на тебе зиркають, не має жодного значення. Єдине, що дійсно має значення, це те, що ти в цей момент можеш дати своїй дитині. Ну що ж, наше тісто вже готове. В нього виходить ось така густенька, плюс-мінус густенька консистенція. І зараз ми сюди будемо додавати ягоди. Я не можу сказати грамовку по ягодах, бо я завжди додаю на свій смак, а люблю я дуже багато чорної смородини і лохини. Мені подобається прям, коли її в мафінах, в кексиках, ну, надто багато. Тому ви орієнтуйтесь по собі. А поки я додаю, буду продовжувати розмовляти. Чесно скажу, що я дуже вимоглива до себе, я дуже вимоглива, <laughs> на жаль, до чоловіка. Але у мене ніколи не буває, ну майже ніколи не буває якихось суворих вимог до дітей. У нас є певні правила, але я не можу назвати це вимогами. І якщо я дуже емоційна в наших відносинах з чоловіком, то в плані дітей я спокійна, наче удав, як то кажуть.
Я не хочу робити з себе ідеальну маму і казати, що я ніколи в житті не кричала на своїх дітей. Ні, це, це була б абсолютно неправда. Звичайно, я така сама людина, як і всі інші. В мене також бувають емоції, е, бувають такі дні, коли в мене просто нема сил спокійно реагувати на істерику дітей. І єдине, що я могла зробити в той момент, чи єдине, чого мені хотілося, це просто почати кричати разом з дитиною. Вона просто кричить через якусь свою, свої емоції, точніше, нерозуміння своїх емоцій. А мені хотілося кричати просто через те, що в мене нема сил заспокоїти дитину нормально, щось пояснити, дати їй в цей момент тепло, любов та свою турботу. Тому бувало всяке, але я хочу сказати, що я вже запевнилась і по собі, і по чоловіку, і по інших матусях, як мені здається, що крики в такі моменти, в моменти істерики дитини абсолютно не працюють. Дитина не чує вас в цей момент, і єдине, що їй насправді потрібно, це мамина чи татова турбота, любов та підтримка. Так, зараз будемо розкладати наше тісто по формочках. В мене спеціальні силіконові форми, тому я не буду їх попередньо змащувати олійкою або вершковим маслом, але якщо у вас якісь металеві форми, то краще змастити. Взагалі, чому дитина істерить? Коли дитина кричить, чи коли у дитини істерика, я кожен раз нагадую собі, що це не через те, що моя дитина погана, невихована, розбалована через те, що я їй багато дозволяю. Це не про погану поведінку, а це про погане самопочуття. Дитина, маленька людина, вона ще зовсім не вміє сказати про те, що їй страшно, про те, що вона втомилася, про те, що вона не може впоратися з якимись своїми емоціями, бо в першу чергу дитина ці емоції ще не розуміє. Вона не може їх конкретно назвати, охарактеризувати, що саме дитина відчуває в цей момент, якщо ви не почнете допомагати дитині це робити. Наприклад, якщо там дитини забрали іграшку і вона розплакалась, почалась істерика. Тут треба дати дитині зрозуміти, яку емоцію вона відчуває в цей момент. Наприклад, запитати: ти зараз сердишся, тобі неприємно через те, що забрали твою іграшку. Взагалі, згідно з дослідженнями Гарвардської школи медицини, про яку я вам вже зазначала, а мені дуже подобається читати їх різні заключення та статті, лобна кора, це саме та частина головного мозку, яка відповідає за самоконтроль, у дітей формується повністю лише до двадцяти п'яти років. Тобто можна спокійно казати, що діти просто фізіологічно не можуть контролювати свої емоції. І істерика – це всього лише виплеск стресу. І також, <laughs> я цього не знала, поки мені про це не розповів психолог, звичайно, що Дитина частіше за все влаштовує істерики з тією людиною, з якою вона почувається в повній безпеці. Тобто я можу сказати, що, наприклад, в садочку у Матвія чи у Соломії, бо вона зараз також почала ходити в садочок разом з Матвієм раз на тиждень, взагалі не буває ніяких конфліктних ситуацій, не буває жодних істерик. За увесь цей період не було жодного разу, щоб мені дзвонила вихователька і сказала, там, що приїжджайте скоріше, у Матвія істерика, ми не можемо з ним нічого зробити. Але зі мною або з татом він може себе так поводити. Чому? Тому що з нами він почуває себе в безпеці. Він знає, що ми не скривдимо. Він знає, яка у нас буде реакція, що ми не будемо там його ображати, що частіше за все не будемо кричати, що не будемо сварити за те, що в нього зараз такі емоції. Він не робить так майже ніколи з нашою нянею, не робить так з бабусями та дідусями, бо він не впевнений, не впевнений в тій реакції, яку він отримає у відповідь. А в нас він впевнений. Тому, на жаль, ми з чоловіком частіше за все саме і підпадаємо під, під ці веселі концерти. Так, ну що ж, відправляємо наші кекси у попередньо розігріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів, десь орієнтовно на двадцять хвилин. Будемо дивитися по готовності. Тісто в мене ще залишилось, то цієї пропорції вистачить приблизно на дванадцять ось таких маленьких кексів. Оп. Що ще для мене важливо під час істерики у дитини, окрім того, щоб вчити їх називати свої емоції, що ти там сердишся, тобі сумно, тобі страшно. Також для мене важливо, щоб дитина фізично відчувала, що я поруч. У мене ніколи не було таких ситуацій, знаєте, щоб там, коли у Соломії починалася істерика в торгівельному центрі, щоб я сказала там, а ну заспокойся, бо я зараз піду, і там все сказав, все, я пішла, залишайся тут. Бо я розумію, що в цей момент дитині стає ще страшніше, і вона, окрім того, що не може зрозуміти, пережити, якось прояснити сама для себе свої емоції, їй ще й стає страшно від того, що її залишають одну серед натовпа, серед там незрозумілого, незнайомого для неї середовища. І тому дитині стає ще важче. У мене таких ситуацій ніколи не було, бо я сама для себе зрозуміла, що це не дуже гарна тактика. І також я можу зазначити, що в моменти істерики дитина не завжди хоче вас обійняти, поцілувати там чи ще щось. Тому ви маєте дати дитині час, час пережити ці емоції, але при цьому зазначити, що знаєш, зараз, в цей момент я поруч з тобою. Якщо тобі потрібна моя підтримка, допомога, я тут, я готова тебе вислухати, готова тебе обійняти, розцілувати. Скажи мені, коли ти це захочеш. Бо я знаю, що там, до прикладу, да, там в мене троє дітей, але всі вони абсолютно різні. І якщо з Матвієм це завжди спрацьовує, коли я йому кажу, там, що Матвійчик, хочеш, я тебе обійму? І переважно більшість часу він каже, що да.
І тоді він заспокоїться. А у Соломії, навпаки, їй треба спочатку виплеснути всі свої емоції, а вже потім вона буде готова до мене підійти. І третій момент, який також є для мене важливим, це турбота після істерики. Ніколи не кажу дітям, що от бачиш, там ти дарма плакав чи е, дарма сердив, це все нормально, ми все вирішили, бо це нівелює емоції дитини і робить ці емоції неважливими. Але ж це не так, всі емоції важливі, як наші, так і дитини. Тому після істерики я завжди запитую, хочеш зараз там щось зробимо разом, може починай, почитаємо казку, або може ти хочеш, щоб я тобі порізала якісь фрукти, зробила чай, давай ляжемо разом на диван, пообіймаємось. Тобто для мене важливо, щоб після істерики дитина відчувала, що вона потрібна, що вона не буде залишена сама через свої емоції і, або там через неможливість подолання цих емоцій. Це для мене не зовсім правильна тактика, але я ще раз хочу зазначити, що я не психолог, я просто мама. Я розповідаю про те, як я бачу виховання і які методи або там практики я використовую в вихованні наших дітей. І в жодному разі не засуджую інших мам, бо кожна мама самостійно знає, як краще розібратися і що зробити з її дитиною. Ну що ж, наші кекси вже готові. Подивіться. Ну, яка краса! Хто пам'ятає, раніше в Макдональдс <laughs> були дуже смачні кекси з чорною смородиною. І я дуже довго намагалася знайти схожий рецепт і відтворити його. І цей рецепт мені дуже нагадує саме ці кекси. Неймовірно смачно пахнуть. Ну що ж, я хочу узагальнити нашу тему меж материнської нервової системи і хочу сказати, що я впевнена, що кожна мама навіть не уявляє, наскільки вона здатна протерпіти, витримати, не зреагувати. І мені здається, що на це здатні тільки жінки, що чоловікам така витримка і така сталева нервова система в плані виховання дітей просто не під силу. Вибачайте, чоловіки, нікого не хочу образити, але раніше мені дійсно здавалося, що материнство – це дуже легко, але наразі я можу сказати, що це взагалі непросто. В материнстві є дуже багато підводних каменів, знаєте, про які тобі ніхто не розповість і не скаже, поки ти ходиш вагітна. Бо всі кажуть про те, який це прекрасний і чудовий момент, і ніхто не розповідає про те, що тебе чекає згодом. Що ще я хочу сказати в плані дитячих істерик? Для мене дуже важливо, знаєте, не соромитися цього, не соромитись самі та не соромити дитину, якщо вже виникла така якась істерична ситуація десь за межами будинку. Не звертайте увагу на інших людей, бо насправді я можу сказати, що не тільки іншим людям, а й навіть деяким Вашим знайомим абсолютно байдуже, що відбувається у вас, в вашій родині. Я не хочу казати про усіх, але я в цьому запевнилась, на жаль, чи на щастя, на своєму досвіді. Тому звертайте увагу на тих людей, які дійсно для вас важливі. А для мене це моя сім'я, моя родина, мої всі мої найближчі люди. Ну що ж, тепер будемо діставати наші кекси. Бачите, як легко дістаються? Тому я завжди кажу, що у кожної господині <laughs> чи у кожної мами, яка пече кекси своїм дітям, має бути гарна силіконова форма. Ну що ж, сьогодні ми проговорили дуже важливу для мене тему реакції на істерики, і якщо тобі, мамо, відгукнулася ця тема, обов'язково залишай коментар, ділись своєю історією і, можливо, твоя історія надихне іншу маму не кричати, а обійняти. Ну що ж, смачного!